Те, що відбувається, це ніяким чином, ніякий не шантаж, не страйк. Ми неодноразово зверталися до військової адміністрації, ми зверталися до обласної військової адміністрації, ми неодноразово були на прийомах у пана Брижинського, ми писали листи, ми намагалися донести інформацію, що ситуація вкрай критична. Наше підприємство вчора жодна машина не отримала пального, нас не заправили. Наш борг за паливо складає там десь близько 800 тисяч гривень. Цей борг тягнеться вже, ну, мабуть, з півроку. Ми постійно перебуваємо в такій кризі. Беремо, віддаємо, беремо, віддаємо, беремо, віддаємо. Учора нас не заправили. Ситуація наступна. Зазвичай у нас в автобусах баки пальним заповнені на 100%. Тобто позавчора машини були заправлені, вчора вони день відпрацювали, сьогодні вони працюють на тому, що залишилось у баках. Наскільки його вистачить, ну, по нашим розрахункам, десь до 14, там, до 15 години. Потім машини просто будуть з'їжджати в парк, тому що, ну, вони просто встануть на дорозі і будуть стояти, їх прийдеться тягати. Така ситуація. Розмовляли з головою адміністрації військової. Ще тиждень тому він казав: да, я розумію, дайте мені розрахунки, я перепровірю, да, я розумію, 9 мільйонів в межах тих коштів, що є, я проплачу, проблем немає. Але з того часу щось змінилося. Щось змінилося, і на неодноразові наші звернення ніхто не реагує. Хочу сказати, що за час дії програми ми майже, ну, мабуть, один раз чи два, що отримали цю компенсацію в повному обсязі, а решти рази ми недополучали по 600 тисяч, по 800 тисяч, по 150 тисяч. Я підрахував, за час роботи нашого підприємства нам не доплатила міська рада, нам не доплатила 2 мільйона 800 тисяч гривень. Тобто роботу ми виконали на 100%, а не доплатили нам 2 мільйони 800. Ну, розуміючи, який стан в країні, ми на це погоджувались і не підіймали цього питання. Прибутку в підприємстві взагалі немає. То, що там хтось каже 20% прибутку, звідки може бути прибуток 20%, якщо в програмі компенсації вартість пального закладена 30 гривень? Може, пан Брижинський не знає, скільки коштує це пальне? Так я йому кажу, що на сьогоднішній день саме дешеве пальне 50 гривень. Нема нижче ціни. По програмі в тарифі розраховується вартість 30 гривень. А пальне в нашій діяльності це, ну, мабуть, 50% забирає грошей.
Да. Така ситуація. Заробітна плата на підприємстві працює більше 80 працівників. 21 числа ми повинні були заплатити зарплату, ми не заплатили. Коштів у нас нема. Ситуація напружена. Люди дзвонять, обривають телефони. Свята, всім потрібні гроші. Грошей нема, виплати нам затримують. От така ситуація. Транспорт взяли новий, підприємство взяло кредит більше 80 мільйонів. Кредити не платяться. Військова адміністрація на тиждень затримує проплату, вона ж потім платить через тиждень, да, от там раніше. От тиждень воно у них лежить, вони не платять. Я іду, кричу, говорю: "Ну що ви робите? Не сплачений кредит. Кожного дня йдуть штрафні санкції, і вони дуже серйозні. Ну порахуйте, на 80 мільйонів які штрафні санкції за добу просрочки". Вони тримають тиждень, потім платять. Ну вони нанесли підприємству шкоду 150 тисяч гривень. Що це, як не знищення транспорту в місті Чернігові? Тому ми от ще раз хочемо звернутися. Ну, дійсно, програма працювала, і в місті Чернігові був транспорт, ну, майже найкращий, тому що, ну, і до нас зверталися з інших міст, і цікавились, як працює, як ми це змогли зробити. Ну, а зараз воно все може просто бути знищеним.